Зараз ми з вами знаходимося у готелі Palm Royale, у якому наша інфогрупа проживала чотири дні. Незважаючи на складну дорогу, перші враження дуже приємні. Готель було відкрито в дві тисячі четвертому році, а реновація проводилася в дві тисячі одинадцятому. Попри це, готель виглядає дуже доглянутим. Зараз ми знаходимося в кімнаті Club Room. Варто зазначити, що проживання в цій кімнаті надає перевагу гостям готелю у вигляді харчування в окремому ресторані на сніданочок. Ми не тестували цю опцію, тому в цьому репортажі про це не буде. Але майте на увазі. А це саме той ресторанчик для клабрумів, у якому ми не встигли поснідати, але завітали задля того, щоб показати вам загальну атмосферу. Зараз показую вам Family Room. Тут можна розміститися таким складом два плюс три дитини і ще можливо додати інфанта, тобто дитинку до двох рочків. Ванна кімната виглядає однаково у всіх категоріях номерів. І халати, і тапочки обов'язково надаються усім туристам. Так зазначено на сайті, але ми отримали лише халати, тапочки під запит. Тож, любі друзі, якщо ви будете відпочивати в цьому готелі, при заселенні я раджу запитати капці на рецепції. Зараз я хочу акцентувати вашу увагу саме на пляжі, тому що ця яскрава бірюзова картинка – це саме пляж від готелю Palm Royale. А це, що ми бачимо зараз ліворуч, це вже за територією, як бачимо, картинка м, не дуже. Але саме зараз ми прогуляємося з вами до пляжа і побачимо все на власні очі. Прогулянка на пляж зайняла в мене рівно три хвилинки повільним кроком. Тож пропоную прогулятися зі мною в режимі реального часу і подивитися на територію.
Територія дуже зелена. Тут бачимо якийсь барчик затишний. Квітоньки ростуть. Людей взагалі, як бачимо, можна сказати, немає. Дуже гарні краєвиди. Вже бачу море. Ось бачите. Готель розташований на першій лінії, як ми можемо бачити. Дуже гарні краєвиди, гори. Зараз вам все покажу, бо я сама сюди йду перший раз на ощуп. Як бачите, знайти не важко. Пляж будемо шукати зараз, де взяти рушнички. Дуже жарко, погоду фіксую, дуже жарко, спекотно, але, але вітерець є. Але він не холодний, він такий, скажімо так, просто дує, але теплий. Як ми можемо бачити, по пальмам вони так, ну, трохи шатаються, але не то, що там критично. Ми можемо з вами побачити, що тут на пляжі є ось такі затишні штукенці, які допомагають від вітру, якщо, наприклад, він дує. Ну, зараз взагалі можна сказати, що його і нема. Так, будемо з вами шукати рушнички. Ну, дуже гарно, дуже приємно готель виглядає, дуже чисто. Готель старенький, але, але дуже такий, знаєте, доглянутий. Мали вже обід. А, дуже смачно, є вибір. Так, ну що тут, хлопці, бла-бла-бла, ла-ла-ла. Зараз вам покажу, як брати рушники. Так, ось такі карточки, друзі, ми даємо. Thank you. І можемо брати з вами будь-який шезлонг. Боже, ну це, звісно, кайф, що я вам можу сказати. Ну, так, дивимося. Стан а, шезлонгів. Ну, не можу сказати, що прям старі, можна сказати, що нормально виглядає. Дерев'яні, класичні. Ці навіть біленькі матрасики. Ну, ось вона морька.
Окрім основної зони пляжу, є релакс-зона, там, де ви можете відпочивати.
Щодо басейна, на жаль, оцей головний красень, якого зараз ми бачимо, без підігріву. Але є басейн з підігрівом в оздоровчому центрі. Щодо ресторанів, окрім головного ресторана, є ще три а-ля карт ресторани, які ви маєте можливість відвідати по одному разу впродовж тижня свого перебування. А зараз я пропоную відвідати головний ресторан на вечерю.
Далі. Так, я оце візьму.
Зараз і поділимося, скільки менше брати. Типу, ну по-іншому ми не можемо їсти, нам потрібно тільки так. Так, зараз пішли.
<laughs> Так.
Треба курочки зняти.
Ручку треба зняти, да.
Ну так, тут вже трохи chicken.
Chicken. Yes.
Так, тут вже відкрито.
Курочка.
Зараз тобі відкриваю, дивись, м'ясо.
Так.
Ага, дякую.
Ой, thank you.
Боже, як приємно, як приємно.
Зауважень щодо харчування не було, кухня в цілому сподобалась. Ну а вже після вечері запрошуємо вас послухати живу музику.